Зберігав психотропи для збуту. У Білій Церкві затримали 25-річного чоловіка, який придбав у великих розмірах речовину PVP. Слідчі встановили, що зловмисник замовив наркотик через інтернет для подальшого перепродажу. Наразі його помістили до ізолятора. Молодику загрожує до 10 років ув'язнення. До початку опалювального сезону залишилось менше 2 місяців, і нині у місті активно триває підготовка до цього періоду. Нагадаю, рішення про включення тепла приймається, коли середня температура повітря протягом 3 діб поспіль тримається нижче плюс 8 градусів. Як повідомляє прес-служба міської ради, Білоцерків тепломережа проводить обстеження теплових мереж, шурфування та планові гідравлічні випробування. Нині роботи провели на 44 котельнях та 8 центральних теплових пунктах. Під час них виявили 43 пошкодження, з яких 30 уже ліквідовано, решта в роботі. Також комунальники завершили ремонт 46 котелень та 39 теплових пунктів. На підприємстві зазначають, що виявлені пошкодження пов'язані з тривалим строком експлуатації труб та їх значним зносом. Крім того, Білоцерків тепломережа замінює теплові мережі на попередньо ізольовані труби, насоси та теплолічильники. Зазначу, що загалом громади Білоцерківщини готові до опалювального сезону на 80%. Всі заклади освіти забезпечені генераторами та пальним на випадок аварійного знеструмлення. Підприємці Київщини можуть отримати компенсацію за оцінку збитків, завданих збройною агресією Росії. Йдеться про відшкодування для бізнесів, які зазнали знищення чи пошкодження майна або не могли вести господарську діяльність. Компенсують до 60% витрат, але не більше 60 тисяч гривень на оплату послуг фахівців, які проводять незалежну оцінку збитків за офіційною методикою. Подати заявку можуть мікро, малі та середні підприємства, зареєстровані на Київщині, які працювали щонайменше 12 місяців до початку повномасштабного вторгнення, не мають заборгованостей із зарплат чи податків за 2021 рік, не перебувають у стані банкрутства чи ліквідації тощо. За процедурою спершу потрібно укласти договір з оцінювачем і повністю оплатити його послуги, а вже після цього подати документи на компенсацію до департаменту економіки КОВА. До першого дзвоника залишились лічені дні, а це означає, для батьків настав сезон активних покупок. Шкільна форма, ранець, канцтовари – усе, щоб дитина була готовою до нового навчального року. Та чи готові до цього сімейні бюджети? Давайте дізнаємось.
Шкільний ринок кипить, батьки з довгими списками, діти з очима, що сяють від нових рюкзаків та різноманітного приладдя. Але разом із дитячими мріями ростуть і цифри в чеках. 1 вересня вже не за горами, тож у магазинах канцтоварів активно купують усе. Як розповідає мама майбутньої першокласниці Аліна, готові викласти на пакунок до 10 тисяч гривень.
Ну, форма обов'язково, портфель, канцтовари, ну і додаткові там предмети передіться, що треба.
Тобто готові викладувати все ж таки кошти?
Та звісно, ми ж йдемо в школу, <laughs> так що звісно.
Зібрати першокласника з нуля – недешеве задоволення. Почнемо з канцтоварів. Найпростіший набір з ручок, олівців, фарб, зошитів, альбомів і пеналу загалом вартуватиме від 800 гривень. Додаємо щоденник – 150 гривень, обкладинки – 20 гривень, папки для зошитів – 50 гривень і вже понад тисяча. І це лише базовий набір, стверджує продавчиня магазину Світлана. Та додає, цього року ціни на приладдя зросли переважно на гривень 50-100.
От, лінійки, ось дивіться, от у нас от вивісені. І наборами лінійки поштучно, ось такі маленькі, 15-20 сантиметрів. От, точилочки різні, клеї. От.
А щодо зошитів?
Зошити у нас ось тут от є. Дуже багато різноманіття по предметним зошитам. От.
Головний атрибут школяра – рюкзак. У 2025-му його ціна стартує від 500 гривень. Якісний ортопедичний ще дорожчий. Тож вартість різниця і від виробника та малюнку на ранці, а їх дуже багато.
Ну, дивіться, вон навіть 549 висить. І такі, що вже постарше, вони 100, 2700 є. Такі, що на перший клас 3300, 970. Такі ціни.
Далі одяг, шкільна форма, святкова сорочка чи блузка, спортивний костюм для фізкультури та щонайменше дві пари взуття. Вибір вбрання чималий, але і тут батькам варто викласти копійочку.
Такі от різні з вишиваночками. Така ось серія гарна із таких. Ну, такі більш маленькі, сучасні. Такі ось комплектики різні.
А яка цінова політика, чи дорожче взагалі цього року?
Цього року дорожче товар, тому що дітей йде більше, піднялися ціни, піднялася викройка. Ну, я думаю, матеріали подорожали, так що в цьому году ну, дорожче десь на гривень 200 кожна позиція, 1000. Ну, костюми, наприклад, на гривень 300 подорожали. Наприклад, вчора гарно ми оділи одну дитину десь тисяч від 5 до 8.
Підбиваючи підсумки, цьогоріч батькам школярів, а особливо першачків, доведеться викласти від 9,5 до 10 тисяч гривень. Але попри все, держава попіклувалась про родини, чиї діти вперше підуть до школи, запровадивши програму «Пакунок школяра». Через портал «Дія» можна подати заявку та отримати 5 тисяч гривень на придбання канцелярії, книг, одягу чи взуття. Але готуючи дитину до школи, найцінніше і найважливіше – дати їй підтримку. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Є проблеми, які не можете вирішити, вже оббили всі пороги різноманітних установ і не знаєте, до кого звернутися, телефонуйте до нас у робочий час за номером 068 905 06 26. Наша команда вас вислухає і при можливості допоможе. Вже цієї неділі, 24 серпня, українці відзначатимуть 34-ту річницю незалежності. Сьогодні це свято сприймається як символ сили, боротьби та гордості за власну країну. За цей період наша країна змогла відновити свою суверенність, встановити демократичні інституції, створити ринкову економіку та інтегруватися до міжнародної спільноти, ставши частиною Європейського Союзу. І навіть в часи АТО ООС та повномасштабної війни ми продовжуємо єднатися заради збереження незалежності. Ми вирішили запитати у білоцерківців, чи змінилося їхнє ставлення до цього дня, чи відчувають вони гордість за державу та яке майбутнє бачать нашої країни.
Яке майбутнє я бачу? Ну, я все бачу в цвіту. Все цвіте, все радіє.
А чи відчуваєте ви гордість за свою державу?
Звісно, звісно. Особливо за воїнів. Особливо за воїнів. І навіть не тільки за воїнів, а й за простий народ, як він за країну. Аж так.
А чи змінилося у вас ставлення до цього свята від початку повномасштабної війни?
Так, я вважаю його, напевно, більш значущим, більш важливим в суспільстві. Якось так.
А взагалі, чи відчуваєте ви гордість за свою державу?
Звичайно.
Звичайно, відчуваємо. Я взагалі патріотом була і буду, і залишатимуся. І Україна наша понад усе.
А що змінилося за 34 роки незалежності взагалі, на вашу думку?
На мою думку, <laughs> ми більше йдемо, стремимося до Європи. І Європа – це все-таки більш належне життя, більш належна зарплатня і умови прожиття нашого.
На мою думку, люди стали більше активні, більше улыбаться, довольны. Люди не, ну, не то, що недовольні, а люди недовольні том, що війна йде. І всі, я переконаний, що почти всі хотят, как будет, щоб быстрее был мир.
Был живы и здоровы. Жалко этих ребят, которые воюют, которые погибают, которые. Поэтому все хотят миру, в том числе я. И бажаю вам тоже миру.
Відчуваю.
А що змінилося за 34 роки незалежності в державі, на вашу думку?
Нічого.
Нічого, бардак.
А ваша думка яка?
Бардак.
Що я можу пожелати? Понятно, що пожелати. Удачі і щоб швидше хтось здох, клоун. І все, більше нічого. А що ще можна пожелати? Правильно?
Миру, миру, так?
Миру, звісно, само собою.
За Україну, за її волю. Під такою назвою у краєзнавчому музеї презентували виставку заслуженої діячки мистецтв Марини Соченко з нагоди Дня Незалежності України. У творчому доробку мисткині понад 70 персональних експозицій і участь у більш ніж 80 всеукраїнських та міжнародних проєктах. Та у Білій Церкві художниця представила свої роботи вперше. На виставці можна побачити картини різних періодів її життя – від студентських робіт, зокрема портрет баби Олени, до емоційних творів воєнного часу, «Молитва за Маріуполь», «Мамай переможець» та інших. Марина Соченко також створила серію портретів добровольців, бійців АТО та військових, які нині захищають Україну. А ще розписала військову каплицю на Аскольдовій могилі. Загалом експозиція демонструє багатогранність, творчість художниці від історичних та тематичних полотен до натюрмортів і пейзажів.
Я ж, знаєте, була якби учасником Майдану і спочатку почала малювати майданівців, а це все були мої друзі з Конгресу українських націоналістів, з Народного руху. Потім це все розстріл Небесної Сотні, це все вони перед нашими очами, ми їх хоронили. І потім вони ж з 14 року на Майдан привозили, прощались з ними. І це мене дуже вразило, тому що воно торкалося, ну, таких, знаєте, глибинних речей, коли ти вперше бачиш, коли от друга хорониш, і це дуже страшно. І воно мене дуже хвилювало і хвилює, і цей героїзм, і ця жертовність. Я просто хочу увіковічнити пам'ять цих героїв, яких я знала, яких я не знала. Ну, я більшість вже знаю, тому що коли ти їх малюєш, то вже ти як родичі тобі, і їхні матері, наприклад, загиблих, от там галерея кіборгів. А потім ще і мої діти пішли вже з початку війни, старший син, а менший пішов 2 роки тому. І вже, звичайно, я з цієї теми якось так я і воюю з ними.
Нещодавно в китайському місті Ченду завершились Всесвітні ігри 2025. Це одна із найпрестижніших подій у світі неолімпійських видів спорту. Вони відбуваються один раз на 4 роки. У складі збірної України з веслування на човнах «Дракон» взяли участь білоцерківці, тренерка дитячо-юнацької спортивної школи «Зміна» Олена Скворцова та президент міської федерації веслування Микола Верховецький. Україна здобула 4 нагороди, 2 золота у відкритих восьмимісних човнах на 500 метрів Та гонці переслідування на 2000 метрів у 10-місних човнах, срібло на дистанції 500 метрів та бронзу на 200 метрів. Сьогодні вихованці школи «Зміна» привітали наших чемпіонів в колі дружньої спортивної родини.
Мій шлях взагалі в спорті почався ще з 12 років. У 2010 році я прийшла на секцію веслування. Тоді, коли прийшла, я ще навіть не знала, що є змагання з такого виду спорту. Я просто прийшла на лодочках покататися влітку, там щось з друзями поспілкуватися. Привів мене мій друг, як це по класиці буває, він через там місяць вже кинув веслування, а мене от затягнуло на більше ніж на півжиття вже. Я вже займаюся веслуванням 15 років, і для мене завжди було найвищою метою це досягнення олімпійської медалі. І нехай це сталося з неолімпійського виду спорту, але для себе я сприймаю цю подію як справжні Олімпійські ігри.
Я насправді з самого дитинства мріяв про те, що я колись прийму участь на Олімпійських іграх та буду призером цих змагань Олімпійських ігор. Але трошки сталося так, як я хотів, бо Всесвітні ігри – це також олімпіада серед неолімпійських видів спорту. І я вважаю, що завжди треба йти до кінця, ставити перед собою якісь цілі. Навіть якщо щось не виходить, все одно це не привід здаватись та йти до цього. Навіть як би тяжко не було, але треба йти до своєї мети.
Напередодні головних державних свят Дня прапора та Дня Незалежності українці дедалі більше говорять про цінність своєї державності. Адже сьогодні синьо-жовті кольори – це не лише символ країни, а й ознака стійкості, свободи та незламності. Дякуємо нашим воїнам за захист. Поки це всі головні новини нашого регіону. Наступного тижня у студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Віримо у ЗСУ і слава Україні!